Вітаю вас, друзі! Це є заключне відео нашої рубрики, так би мовити, серії відео під назвою «Хочу і буде». Сподіваюсь, що мені все ж таки е, вдалося донести до вас е, такі головні думки, як те, що потрібно завжди усвідомлювати себе, усвідомлювати свої стани, свої почуття, свої відчуття, трішечки заземлюватись, організовувати себе, самодисциплінувати, робити маленькі кроки на шляху до вашої мети, а також до ваших більших і більших цілей. Якщо щось раптом незрозуміло було, або виникли просто якісь запитання, або так ви захотіли подискутувати, то, будь ласка, пишіть, пишіть свої запити, пишіть свої також запитання, коментарі, і ми будемо з вами далі працювати в цьому просторі. А я е, хотіла сьогодні зробити таку, знаєте, передноворічну ауру, такі, такого простору, такого, е, ну, трішечки, немов би то магії, да, все ж таки новорічні свята вже скоро йдуть. І е, попрацювати в полі, в нашому такому спільному енергетичному полі метафорично-асоціативних карт. Адже саме коли ви бачите карту метафоричну та асоціативну, і ви бачите зображення на неї, то е, мозок інтуїтивно це сприймає як гру, а отже прибирає всі захисти. І бажано б, знаєте, розслабитися, подивитись на картку і виключити аналіз, тобто не аналізувати, а навпаки відчути себе, відчути свої внутрішні стани, от що ви відчули, як відреагувало тіло, що вам в цей момент, коли ви побачили картку, прийшло на думку, ну, звичайно, в контексті вашого запиту. Це метафори, це асоціації, тобто це може бути і, і, і буквальне, і асоціативне, так як, до прикладу, там ви побачили великий простір, да, там якесь поле волошкове, І е, воно може у вас асоціюватись як з красою, так і, знаєте, немов би багато повітря, немов би це така от воля, це якась ну, краса така, може дихання, знаєте, може дихання чогось нового, нової енергії, ну і так далі. І далі вже які у вас будуть там асоціації. Незважаючи на те, що карти однакові, але кожна людина буде бачити в них своє. Це так само, як, до прикладу, взяти просто людину якусь і у п'ятьох інших людей запитати, що вони в цій людині бачать. І нібито людина та ж сама, вона не змінювалась і не змінилась, а п'ятеро людей вам розкажуть про цю людину, або про цю картину, або про цю річ, да, зовсім інше. Кожен розповість вам своє, що він бачить, тому що цей світогляд у кожної людини дуже унікальний. Я використаю дві колоди, колоди авторські. Я їх замовляла особисто у авторів, вони апробовані. Перша колода – це авторками є Оксана Орлова і Юлія Ель-Сарах. Ці картки є під назвою «Сутності». Авторкою другої колоди є Олена Качура, і це ресурсна колода. Я також у Оксани Орлової і, і Олени Качури замовляла їх особисто, і мені ці неймовірні, ці чарівні жінки, професіонали своєї справи, психологи з дуже, з дуже великим досвідом, вони мені їх особисто прислали. Отже, давайте я візьму ці неймовірні картки. І перше, так, зараз погляну в свою О Б С-студію, чи вам видно ці картки, чи ні. Так, налаштовуємося. Котики вже тут поруч, сподіваюсь, вони мені не будуть заважати. Вже й другий прийшов, стало цікаво. Так, отже, я буду зараз всі картки перемішувати, потім всліпу витягну одну картку, я вам її продемонструю, але не хвилюйтесь, я їх потім під відео або в кінці відео, не знаю, як мені якось змонтують, я попрошу, і ці картки будуть опубліковані, тобто ви їх потім зможете побачити, посидіти і, так би мовити, помедитувати.
А зараз ми війдемо в наше поле, в запит наш, от, і попрацюємо із запитом. Я хочу такий, знаєте, зняти блок з минулого, тобто от минуле, да, запит такий, що я відпускаю. І ви також порефлексуєте, позадавайте такі запитання, що з цього року я хочу залишити позаду, який досвід завершився, які справи я завершила чи завершила, завершив, який взагалі от цикл, да, вже відбувся і вже вижив своє. Додаткові запитання, я їх теж публікую, можуть бути, до прикладу, коли ви побачите карту, що болить у цій карті, що більше не живе в мені, або що я можу відпустити. Так, от я зараз буду витягувати карту і будемо дивитися, що ми відпускаємо в цій, в цьому році під всі ці запити, які я казала. Так, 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 так. Ось така карта. О, так, ну, трішечки сюди. Ось, ось така карта. Бачите, тут так, о, отак видно. Бачите, тут така жіночка, і є ще її ресурсна частина, яка написана ззаді тут до неї інтерпретація, я потім вам дам. Це може бути, знаєте, ви потім побачите, вона нібито втомлена, це може вона обособлювати таку вашу енергію. Знаєте, енергія, вона жіночого роду, жінка, вона, мені так, знаєте, як здається, наче вона біжить, біжить, і, а ви подивитесь, чи вона біжить до когось, чи від чого вона біжить, що ви відчуваєте, що вона вам нагадує, кого вона вам нагадує, чи ви бачите в цій картці себе, і, ну і так далі. У кожного будуть свої асоціації.
Зараз я попрацюю із такою ресурсною колодою. Так, ось вона така рубашка, в неї вони такі маліпуські, але дуже цікаві. А запит ми будемо робити, який мій головний внутрішній ресурс, який готовий повернутися, якщо я запрошу його в своє життя. Або, до прикладу, ви можете запитати, який має бути мій перший маленький крок до нової цілі, да, щоб я відчув або відчула себе не виснаженою, а підтриманою. Звідки взагалі я буду брати свою енергію, та, як варіант. Можете е, такі собі, е, ну, якби обрати слово року, до речі, спокій, ресурс, сенс, е, там, рух або сміливість. І зараз карта нам це покаже. Так, так, щоб я себе бачила. Так, і ви мене бачили. Ось витягую. Будемо дивитися, що це. Ага, така дуже ресурсна карта. Так, погано, не то, що погано, а відсвічує трішечки. Але е, я вам е, пришлю, не, не хвилюйтесь, я вам надішлю. Тут, бачите, така людина, а там попереду, що там, і гори, і хмари, і вона ніби підіймається, да, туди. І от те, що ви побачите, те, що ви, ви відчуєте, те, про що вам немов би це нагадує ця карта, які відчуття, почуття, думки, тобто внутрішні стани вас огортують при вигляді цієї картки, ви обов'язково над цим порефлексуйте, подумайте, і саме простір метафорично-асоціативних карт, він знімає всі блоки, і ось відбудеться таке повернення до себе і про те, що ми з вами розмовляли на попередніх відео, ви все ж таки зможете себе почути і дослухатись, а карти вам допоможуть. А тепер я хотіла б зробити ось так. Дивіться, ось перша карта, да? Ось вона, і поєднуємо її з другою картою. І Також подивіться, порефлексуйте, що зв'язує ці карти, який нібито між ними відбувається зв'язок. Ось, до прикладу, ви залишаєте це в цьому році, в старому, ось це, бачите, ви залишаєте. І ви нібито собі так опишіть, що ви залишаєте, як ми говорили. І йдете ось сюди, в такий ресурс. І ви дуже-дуже багато чого про себе, про свої внутрішні бажання зможете взяти з цього нашого простору, з цього енергетики, з цієї, з зображень цих карт, тому що вони дійсно магічні, дійсно авторські, перевірені і потрібно вірити. Віра – наше все. Будете вірити, прислухатись до себе і, ну, як, як то кажуть, хочете і буде. Якщо захочете, то обов'язково буде. Інакше недаремно ми ж з вами ось стільки часу вже провели разом. А я бажаю вам успіхів, бажаю вам всього самого-самого найкращого. Бажаю, щоб ви були всі-всі щасливі, усміхнені, щоб завжди себе відчували і почувалися добре. До нових зустрічей! Обов'язково пишіть, звертайтесь і будемо разом надихатися на нові звершення. Ну, як мінімум, на наступний рік, то це точно. І ми обов'язково все зробимо, все зможемо і всіх переможемо. З вами була я, Алла Прокопенко, і до нових зустрічей!